Думи про страхи.
Всім привіт, мої любі! Я дуже рада бачити вас на своєму улюбленому каналі, де ми розмовляємо про себе, про свій внутрішній світ, про саморозвиток і те, як ми можемо жити своє життя щасливо. І сьогодні ми затронемо ще одну дуже важливу тему, яка насправді заважає нам, що дуже є очевидним фактом, жити нам щасливо. І це наші страхи. Насправді, страхи одночасно є і дуже важкою, такою незрозумілою річчю, і дуже простою і очевидною. <laughs> Здавалося б, це те, що один одному протирічить, але насправді страхи для нас є настільки важливими і великими, що якщо ми не почнемо в них заглиблюватися і дивитися, а що там дійсно насправді всередині, ми можемо їх роздути настільки, що для нас це буде дійсно щось неосяжне, щось, що ми впоратися самостійно не можемо, тому що страх повністю нас заковує, і ми просто дестабілізовані, у нас немає жодної гадки, що ми можемо зараз зробити, так? Ми просто знаходимося у стані ступору. Але якщо ми почнемо заходити у цей страх, поглиблюватися у нього і розбирати, насправді ми зрозуміємо, що страх – це дуже така маленька, проста річ, що ми повинні знати про страхи. Вони існують справжні і надумані. Ну, це так, я дуже грубо кажу зараз, що маю саме на увазі. Справжні страхи, реальні, це ті, які ми дійсно можемо проаналізувати, що станеться. Ну, наприклад, я боюся павуків, тому що він мене вкусить і я помру. Цей страх здається дуже реальним. Але насправді він реальний тільки у випадку, якщо ви точно знаєте, що цей павук є шкідливим і отруйним, і небезпечним, так? У всіх інших випадках це надуманий страх, хоча він здається настільки реальним. А тепер уявіть собі всі інші страхи, які ви переживаєте кожного дня. Вони по факту вже першочергово не відчуваються настільки реальними, як ось такі страхи, які ми всі там знаємо. Арахнофобія, страх висоти, ще і так далі, і так далі. Щось вже, що всі звикли до чогось, щось фізичне.
А є страх, наприклад, комусь щось сказати, відстояти свою думку. І ось ці страхи, вони уже першочергово не є чимось зрозумілим, вони дуже розмиті. І ось ці якраз страхи є несправжніми, тому що вони народжуються в нашій голові від наших власних думок, тому що ми приймаємо рішення, що у майбутньому, можливо, щось станеться так, як я собі подумав, і тому я цього боюся. Ось це все складне речення. Насправді, ви коли його чуєте, що у вас це викликає, які емоції? Ну, ти дуже сильно надумаєш, ти занадто багато на цьому концентруєшся, тому ти цього і боїшся. Відпусти, хочеться сказати такій людині. І страх, він по факту формується із відчуття невизначеності. Це все, чого ми боїмося. Будь-який страх, який надуманий, так, який не є реальним, він формується із відчуття невизначеності. Коли ми не розуміємо, а що буде, а буде добре чи погано, а мені це вийде чи ні. І наш тривожний, бентежний мозок зазвичай звик все інтерпретувати якби в мінус для себе. Тому що це як кризис-менеджмент. Для нашого мозку важливо це продумувати або взагалі так відсторонюватися від цього, для того, щоб захистити себе. Наша задача – це розпізнати цей страх, який не є реальним, і дати собі зрозуміти, а що там всередині. Тож наступний крок – це аналіз. Я взагалі дуже люблю аналізувати, не зважаючи на те, що я така дуже духовна людина, і я взагалі націлена на саме душевний, духовний розвиток. Для мене це є моя енергія і сила, яку я беру із себе, і із оточення, із навколишнього середовища. Тим не менше, для мене є дуже важливим аналіз. І в даному випадку він нам допомагає зрозуміти, а що саме може відбутися, якщо ми це зробимо. Коли ви відчули свій страх, спробуйте собі пояснити, а що саме буде, якщо я в цей страх піду. Яка найгірша ситуація може статися, який найгірший сценарій. Дозвольте ось тут собі проявити ось цю свою сторону, ось цього фантаста, <laughs> так, який завжди собі надумує кожного дня. От зараз собі це дозвольте. Зазвичай ми це робимо несвідомо, а зараз дайте собі прям зелене світло, все. Надумайте, як тільки можливо.
Але потім зрозумійте, яка дійсно вирогідність того, що оця вся катастрофа, яку ви зараз собі надумали, станеться. І що дійсно буде, якщо вона станеться? Чи не залишиться людей, ваших знайомих, які зможуть вам завжди допомогти? Чи не залишиться якихось ресурсів, можливостей? Ну, чи ви втратите абсолютно все від цього конкретного вибору, якщо ви підете в цей страх? Скоріш за все, ні. Так, тут важливо роздивлятися кожен страх окремо. І саме тому я запрошую вас, якщо ви хочете, до мене на консультації, тому що я є експертом з лайф-менеджменту. Ми з вами зможемо розібрати, як саме страхи заважають вам досягнути життя своєї мрії, як з ними працювати, з кожним конкретно. Це насправді дуже цікава робота, і коли вона індивідуальна, звичайно, вона є більш ефективною. Тому, якщо для вас це дуже важлива тема, і ось такі спільні поради – це те, що ви вже знаєте, і те, що вам не допомогло, ви можете записуватися на мене на консультацію за посиланням в Instagram, писати мені у особисті повідомлення, і ми з задоволенням підберемо для вас час, і я відповім на всі ваші запитання стосовно консультацій. Тож на даний момент, вертаючись до загального розуміння, нам важливо проаналізувати, що нічого такого насправді поганого статися не може. І останнє, як ми повинні себе переналаштувати, це спробувати через ось цей страх просто довіритися тому, що все, що ми собі надумали, воно не станеться. І зазвичай перший раз, коли ви йдете у свої страхи, да, страхів у нас зазвичай багато. Ви можете піти в перший, в другий, в третій і так далі. Ось коли ви йдете в перший, це найскладніше. Тому ви можете обрати свій найменший страх із всіх для того, щоб потренувати це. Так от, ви з найменшого страху собі продумали всю цю страшну картину. Ви пересилили себе, ви просто от з закритими очима, знаєте, може, як люди, які таро чули, знають, карта блазня. Нульова карта, коли він отак от майже закритими очима іде кудись, кудись на повній довірі. Ось вам треба так спробувати, просто на довірі піти у цей страх, нехай маленький. І тоді ви зрозумієте, що все, що ви собі надумували, ось ця вся прекрасна картина, вона не реалізується, що це все у вашій голові. І коли ви вже йдете в другий, в третій страх, ви можете їх, знаєте, поступово так донарощувати, для того, щоб не було це екстремально, да, для вашої психіки, для вас. Ви вже будете звикатися з тим, що я пам'ятаю, перший, другий, третій раз я собі надумав, цього не сталося, може і зараз не станеться, так?
Чому для нас важливо позбуватися від страхів? Ну і чому взагалі так вони заважають нам досягати нашого щасливого життя? Є всього два сценарії нашого розвитку подій, скажімо так, які відштовхуються від страхів і які відштовхуються від впевненості, рішучості. Страхи провокують в нас застій, ступор, на відміну від рішучості, яка провокує в нас дії. І застій, в свою чергу, якраз і провокує стан нещастя, коли нічого не змінюється. А дії приводять до того, що ми маємо можливість змінити своє життя і зробити його щасливим. Дуже проста схема, але саме вона показує, чому настільки важливо іноді переосилити себе і трішки навіть змусити, так, але такими аналітичними, адекватними способами йти в свої страхи і пропрацьовувати їх. Тому просто знайте, що страх – це в першу чергу велика ілюзія, яка тільки всередині вас, яку ви в собі вирощували дуже багато часу. Спробуйте згадати, коли це все почалось і від чого. Говоріть з собою, з внутрішньою своєю дитиною і пообіцяйте їй, що ви себе обов'язково захистите. Що б не сталося, у вас завжди є ви. А окрім вас, у вас ще є дійсно соціум, ваші люди, ваші близькі, які теж вам завжди будуть готові допомогти. Обставини завжди складаються так, як повинні складатися. Все відбувається у правильний час. І навіть якщо стаються складнощі, вони вам потрібні для зрісту, для росту, для певного досвіду. Тому дозвольте собі йти у свої страхи для того, щоб прискорити цей прекрасний процес усвідомленого життя, яке виходить із впевненості, дій та щасливого життя. Я дуже сильно сподіваюся, що вам захочеться після цього відео піти у свій перший страх та побороти його. Задайте собі питання, чого дійсно ви там боїтеся, тому що багато страхів є неправдивими, або насправді ви боїтесь чогось іншого.
Подумайте про це, це буде не останнє наше відео на тему страхів, бо тема дуже велика і потужна. Я вас дуже сильно обіймаю. Я хочу закликати вас підтримати мене та мій канал лайком та підпискою. Також пишіть в коментарях, які у вас є страхи, чи, можливо, ви вже пробували таку методику. А також підписуйтесь на мої соціальні мережі, Instagram та Telegram-канал. В Instagram просто більш мого лайф-життя і надихаючих відео. В Телеграмі я ділюсь, хоч і не часто, але тими інсайтами, які ще не скоро дійдуть до всяких відео, інших соцмереж, тому що їх треба перепрацювати, зробити контент і так далі. В Телеграмі завжди все одразу в кружечку, як на одному диханні, знаєте, або войс. Тому я збираю взагалі у всіх своїх соцмережах шикарне ком'юніті, прямо тут, на YouTube-каналі, так само. Для мене важлива саме комунікація з вами, тому я завжди рада чути якісь коментарі, побажання, що ви хочете бачити, чути на своєму каналі. Для мене важливо мати тут людей, яким цікаво розвиватися, які цікавляться тим, як саме жити щасливе життя, які до нього тяжіють, які хочуть жити це щасливе життя. А ми обов'язково один одному в цьому допоможемо. Тож, до зустрічі в наступних відео. Я вас дуже сильно люблю і обіймаю.